Отже, тепер давайте, друзі, до суті. Перед тим, як ми поговоримо про День перемоги над нацистською Німеччиною, про порушення перемир'я, яке розпочав Путін. Вони фактично майже відразу вдарили по Сумській області, тривога в Сумській області майже постійно. Вранці восьмого травня був здійснений авіаудар території Білопільського товариства. Внаслідок обстрілу один житловий будинок був повністю зруйнований, ще три будинки мирних мешканців та сім господарських будівель отримали пошкодження. На місце події прибули фахівці Де Ес Ен Ес. У ході обстеження території рятувальники знайшли жінку під завалами. Постраждалу обережно деблокували та передали працівникам екстреної медичної допомоги. У Сумському районі внаслідок нічних обстрілів виникли пожежі у трьох житлових будинках. Рятувальники працювали на місці події з ночі до самого ранку. На жаль, внаслідок цієї події загинула одна цивільна особа. Також постраждалі є цивільні і в Херсонській області. По лінії бойового зіткнення в мене інформації, друзі, немає. Вона не надходить. Очікуємо, що скаже Генеральний штаб Збройних сил України. Але для Путіна головним було забезпечення безпеки у повітрі, щоб не прилітали дрони, коли його гості будуть перебувати на параді. Хоча заходи вже розпочалися сьогодні, Путін сьогодні зустрічається з лідером Китаю, я про це обов'язково скажу. А нині буквально два слова, друзі, про День пам'яті перемоги над нацизмом. Так він нині правильно називається, тому що багато хто ставить запитання про те, а справді, який же сьогодні день. І цей же день, восьмого травня, День перемоги, святкує і Дональд Трамп. Він підписав учора відповідний указ. Сполучені Штати Америки будуть відзначати цей день, але не святкуватимуть його, бо в них буде це робочим днем. вісімдесят років тому, восьмого травня сорок п'ятого року, в берлінському передмісті Карлсгорст було підписано акт про беззастережну капітуляцію Третього райху, і це фактично завершило Другу світову війну в Європі. Так буде точніше. І сьогодні ми вшановуємо героїв Другої світової війни і згадуємо мільйони безневинних жертв цієї страшної трагедії. Це те, що ми маємо з вами знати як офіційну складову. І також сьогодні Дональд Трамп заявив, що перемога у Другій світовій війні стала можливою переважно завдяки Сполученим Штатам Америки. Він говорить, що США вступили в цю війну і виграли її. Любить він перемоги, але заради правди, друзі, дійсно США за часів Рузвельта допомогли Європі, Радянському Союзу дуже багато. І після Другої світової війни також. Що, власне, сказав Трамп? Перемога була здобута переважно завдяки нам, подобається вам це чи ні, але ми вступили в цю війну і виграли її. Він додав, що Сполученим Штатам дуже допомагали багато чудових союзників, тобто не вони допомагали тоді е, антигітлерівській коаліції, а антигітлерівська коаліція допомагала США. Та, думаю, ніхто не сказав би, що ми не були домінуючою силою в цій війні. За словами Трампа, саме американські танки, кораблі, вантажівки, літаки і військовослужбовці розгромили ворога вісімдесят років тому. Без Америки, каже, звільнення ніколи б не відбулося, і тому ми повинні віддати шану тим людям, які подарували нам перемогу. І додав, що Штати відновили мир і допомогли країнам у відбудові. Це те, чого інші здебільшого не робили. Трамп наголосив також, що хоча Росія втратила мільйони людей, і це було абсолютно важливим чинником, але такого важливого чинника, як ми, каже, не було. Ми виграли цю війну, але святкували всі, крім США. Нині цей день, День перемоги, відзначається і в Сполучених Штатах Америки. Але, каже Трамп, ми не святкуємо, оскільки у нас і так забагато свят. Друзі, заради правди, багато справедливих тез у словах Трампа, але й багато спекуляцій. Ну, Трамп якраз в цьому і проявляється. У Європі тим часом окремі, поки що дуже окремі політики виступають на підтримку таких тез Трампа. Президент Польщі Анджей Дуда традиційно підтримав Трампа і у своїй заяві до вісімдесятиріччя завершення Другої світової війни Європа відзначає цей день саме сьогодні, восьмого травня, так як і Україна. Він відзначив ключову роль, яку відіграли США для закінчення цього міждержавного конфлікту. І говорить він наступне, що для Польщі кінець Другої світової війни не означав омріяну, каже, свободу, а приніс комуністичне рабство. Тому нині у вільній суверенній Польщі це пам'ятають і роблять висновки. Така ж доля спіткала багатьох, ем, і нас, в тому числі країн, багатьох країн, які були членами Радянського Союзу, на превеликий жаль. Водночас Дуда сказав, що Європа завдячує своєю безпекою саме залученню США, які відіграли ключову роль у завершенні Другої світової війни, а згодом і під час Холодної війни. І дійсно, друзі, історія з ленд-лізом, яку фактично розпочав і реалізував навіть не Рузвельт, хоча направду реалізував Рузвельт, а Вінстон Черчилль, це був визначальним фактором і визначальним чинником у спроможності антигітлерівської коаліції перемогти у Другій світовій війні. Така моя думка, і вона спирається на ті матеріали, які я вивчав, що стосується саме участі Сполучених Штатів Америки у війні проти нацистської Німеччини. Ну, а ви напишете, власне, свої думки, наскільки правий Трамп, коли говорить такі речі, чи він знову лукавить. І до заяв з Білого дому хотів би додати ще одну, яка дуже-дуже важлива в контексті припинення російсько-української війни. Сьогодні вже я це обговорював з журналістами, і ви вже, певно, читали про це в моєму телеграм-каналі. Зокрема, наголошую, друзі, хто не підписаний на телеграм, підпишіться, ви не пошкодуєте.
Я звертаю вашу увагу на заяву міністра фінансів Сполучених Штатів Америки Скотта Бессента, який був на слуханнях у Конгресі сьомого травня, і його запитували про перебіг подій, що стосується урегулювання російсько-української війни, і він назвав Путіна воєнним злочинцем. На пряме запитання, чи вважає він російського президента воєнним злочинцем, Бессент відповів чітко – так. Але зауважив, що вести з ним переговори доводиться, як, до прикладу, доводилося вести переговори з Японією після Другої світової війни. Хотілося б, звісно, щоб з Росією було так само, як і з Японією. З Росією нині, як з Японією після Другої світової війни.